Панове, привіт! Люблю я неділю, бо це той день, коли ми отримуємо нагороди за Ultimate Team Champions. 14-1, залишалося 5 матчів. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Мадридський Реал знову на одне очко попереду Жирони, але в команди Артема Довбика та Віктора Циганкова матч в запасі, який відбудеться сьогодні проти Алавеса, 13-ї команди чемпіонату. Тож сподіваємося на плюс 3 пункти. А якщо у вас є прогнози на цей поєдинок, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Перший з 5 матчів, які залишилися. Ой, ой! Це може бути подарунок в теорії. Зізу. Зізу. Зізу! Приносить нам перемогу! Фантастичне ком'юніті! Чи тобі одному попадається такі, які виходять відразу при 0-0? Мені теж попадалися. Якесь диво сьогодні, я тобі кажу. Може, Тіфо бачить, що в мене різдвяний вайб. Алісон, Компані, Ван Дейк, Вальверде, Де Йонг, Зідан теж зібраний, Грізман. Солідний склад. Баша проти Бомпастор, яке протистояння. Вогняна якась форма суперника. Оу, воу, воу, та воно важке, боже мій. Важкі матчі будуть. Ще й Сар зіграв як... Уф! Пен. Реф, куди дивимося, реф? О, Араухо відлетів, добре. Чи хто то там був? Сон. Та як? Ну як? Я ті ноги підбираю під удар, як тільки можу. Щоб удар відбувся. Все, кінець. Елементарний, ідіотський просто гол. Подякуємо Бомпастор і серверам. Гарний мікс. Фантастика. Абсолютно не розумію, що роблю зараз з геймпадом в руках. Останнє сподівання на 4-3-2-1. Гол! Я гол забив! Сон! Причому дав finesse shot в ближній кут. Щоб ви розуміли ступінь фантастики.
Я два голи забив, 2-2! Ми в грі, бляха, Вінісіус Джуніор! Ось так в дебюті другого тайму 4-3-2-1 перевертає цей матч. Yes! Ух ти, Бомпастор! Пен, штрафний реф, щось відбулося там, на! Я в шоці, там зрубали мого Сона і нічого нема. Чепись, чепись, зачепись, добре. Червоно. Червоно реф. Бляха. Грай. Ага. Геніально! Let's go! Камбек в такому геймплеї! Рольфо, я хочу, щоб отримала якусь круту special карту і беру. Алісон тут, до речі, зачепив, я вже думав, що може врятувати. Я ще так культурно прийняв той м'яч, щоб удар вийшов ударом, а не пасом по голкіперу. Зізу забрав. Зізу. Це перемога. Let's go за першим раном, Петер! Обіймай їх там всіх, легенда! О, я думав, мені дупа в першому таймі. Ну взагалі нічого не рухається, вони мертві на полі всі. А десь ви збирали? О, 82+. Ще хвилиночка вашої уваги. З 14 по 28 грудня діють знижки до 13% на SSD та оперативну пам'ять Kingston Fury. Ви точно помічаєте, як багато контенту я видаю протягом останнього часу, особливо коли видаю два відео за день, а потім ще й стрімити встигаю. Тут варто подякувати і моєму комп'ютеру, який в свою чергу залежить від якісних SSD та оперативки, тому що думає швидко, пам'ять має хорошу. Я можу годинами грати, записуючи свій контент, і там виходять величезні об'ємні файли, а потім їх швиденько нарізає, нічого не підтуплює, все плавно, чітко, а на третьому моніторі ще й включає собі паралельну трансляцію футбольного матчу, тому що футболу багато цікавого і все хочеться встигнути глянути і зробити. Ну а хтось із власників PlayStation 5, можливо, полюбляє грати не лише в FC 24, а й в безліч інших ігор, які вимагають пам'яті, можливо, додаткової, і тут вам допоможе Kingston Fury Renegade, який можна втикнути у вашу приставку. Тож не прогавте можливість і скористайтеся гарною нагодою підсилити свою пам'ять. Посилання залишаю в описі під відео. Вдалих покупок. Рарних гравців 11, золоті. Ано, промо. О, шостий, непогано. Марес якось образився на EA, по-моєму.
Все, я більше не граю. Ой-ой-ой, та що тут робиться? Невже ще один подарунок? Це буде якийсь рекорд подарунків в цій Ultimate Team Champions. Можливо, навіть за всі версії, але він думає, він не натискає, він думає, подарувати чи ні. Він побачив, що я українець, а він поляк, він бачить, що робиться на кордоні і може підіграти тим, хто там блокує то все. Чи не кине? Не кинув! Ха-ха! Заєбіще! Дзенькує, бачек, бачек потік. Ти дивися, то четвертий подарунок за сьогодні. Два було в відео і два зараз. І якщо я не помиляюсь, ще один був у п'ятницю. 5 виходить подарунків за одну вікенд-лігу. Мені здається, це мій абсолютний рекорд з подарунками. Я в шоці. Я давно, напевно, протягом всього грудня перший раз почали дарувати. І з листопада не пригадаю, коли таке було. Дудек. Ван Дейк, Гомес, Петі, Андрій червоним зробив. Холланд. Ну, команду таку можна бити, але розслаблятися не варто. Та бляха. Ну це фантастика! Як воно відскочило після можливого перехоплення на Холланда і після того блок не стався ще від Ван Дейка. Жиноля. О! Я ж кажу Жиноля, 1-1. Яке дурне пустив, таке дурне і забив. Їдемо по нулях. Ніби нічого і не було. Опа. Добре. Добре, і протихід. Дивись, читав. Ти дивись. Читач. Та яй. Оу. Встиг пробити чудово Сон. Добий його. О! Гарна пауза. Ну, перебудовуй. Рівалдо зійшов, Холланд грає. Вона ледь-ледь біжить. Ну то страшне. Віні, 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 а він то добре біжить. Віні, Віні, ближній. Ідіот, я. Бо я подумав, що дальній надто очевидно. Що? Та нарешті! +2, Сон, добре. Та де? Ну, де я навіть не рухну. Хто буде бігти за тим м'ячем? Ну добре, візьму. Гомес проти Віні. Чудово.
Сональдо. Максимен, Мбаппе тут є. Останній матч. За перший ранг. Можна? Не можна. Угу. Угу. Він туди смикнувся кіпером. Гол! Не дивлячись на те, що знов правий стік смикався в суперника, цього разу Дудик вже не зіграв. І. Ха-ха. І дивись. Добре, і дивись! Ха-ха! І вийде. Ха-ха-ха! Let's go. Хто заважав мені одразу забити? Ну і зараз будемо з Романією грати. З рарним складом. Цікаво. Може якась RTG. Ну, дупа. Добре. 1-0 G0. Є можливість для удару, то бий. Ну і все. Давайте мені, будь ласка, нагороду за перший ранг. Я заслуговую. Ей. Заслуговую. Вау. Підтримаємо аплодисментами мою команду. Браво, розіграш топ. Чат, не шукайте собі відмазок, коли ви погано граєте. Ну, в плані там, ой, мій гравець вже не грає. Він грає, як грав. Все у ваших тих руках. Можливо, у ваших суперників вже сильніші карти в захисті і в центрі поля. Курва! Дивися, що робиться. Сар! Ха! Плюс 20 кілограм. Ну. Нарешті, нарешті знову плюс 2. Го. 395, я в шоці. Потім Сона коштує 400 тисяч. Забирати свої нагороди, в яких буде Кіліан Ембапе. І Модріч мені ще впаде в тих паках, де кампанія. Відкривати буду зліва направо, бо беру з середнього першим, то завжди якась дупа падає. Міняємо систему. Сьомий рейтинг початок.
Щось промо і не пахне. Модріч є, але не той, якого б я хотів. Я хочу Лігу Чемпіонівського в пакетику з кампаніями. Промо, ні. Інформ. Ой, тут складний вибір. Інформ або 89-й Родрі. Зараз подивимося на Футбін. Та добре, беремо 89-й. Просто Родрі може зараз повторитися там, де буде 85 плюс і таке. Ну, взагалі піки хороші, рейтинг хороший. Ну що, відкриємо 12 рарних гравців. І Лукмен! Ось він знову йде сюди. Мені дуже подобається його форма. Чисто в гольфі. Він в треді, але зараз інформи пішли трохи вниз, тому я його не продам. Номіналом це 30 тисяч. Ну, пак, можна сказати, успішний. Ну що, Ліга Чемпіонівський Модріч, ти тут чи ні? О, USA, це що таке? Дест? Він в ПСВ грає, я інших американців не знаю. 86-й. Ну слухайте, як суперсаб на правого бека може бути. Тому що в мене є суперсаб на позицію лівого бека, це Тео Ернандес, і коли екстра тайми, то... А, не зовсім, тому що в мене Лоренте на батарейці, але я Лоренте можу перекидувати в центр поля, я таке вже робив з Зіданом, коли я почав грати. Я Лоренте смикав в центр поля з тою батарейкою, він на full стаміні собі бігав тоді box-to-box. Так що то може бути... Компанії Мікс. О, це що таке? Додо? О, ще краще! Додо це взагалі прикол. Він як дикий носиться в суперників. Додо це топчик. 87-й рейтинг і стати ого. Дест вже йде на СБЧ, Додо новий суперсаб. Він ще й в основу може навіть зіграти. Лоренте ще... Чекай, чекай, тримайся за своє місце. Додо. Додо-до. Справді хороший суперсаб буде. 100 з лишнім тисяч. Але гарно. Ну, чесно, я ще третій пак з цим спешалом не відкрив за кампанії, але це зі всіх, з того часу, як вони почали відкриватися, найкраще вже йдуть. Того, що до того взагалі провальні 85 і четверті карточки були. А може, ні, легенду не дають. Шкода. А хотілося би. Там Іспанія, 88, давай double walkout, ні. Ірен Паредес. Ірен Паредес, але вона одна у формі Реала. О, інформ. Ще 30 тисяч номіналом, поки тримаємо в клубі. 85 і 4 ще є тут. Непогано. Trailblazer Мбаппе. Як вам таке? А це що таке? О, це щось погане. От такі от були мої попередні зазвичай такі карточки. 5 штук 85 плюс промо. Це промо Бельгія. Хто з Бельгії? Там нікого цікавого.
Що, Де Брюйне в цьому промо? Бляха, я навіть не бачив їх всіх, <laughs> срака, налякався. А хто з ним? Хто з ним? Кевін Де Брюйне і Поуп. Непогано. Нік Поуп. Вандер Поуп або Нік Дерсар. Цікаво. Скільки коштує Поуп? Зараз гляну на Футбін. 16 тисяч. Виглядало воно значно гарніше, ніж насправді. Де Брюйне, це топчик виходить. Ого, хороший рейтинг. Хороший рейтинг. Левандовський, Де Брюйне, це солідно. І Кобель ще тут, ого. Де Брюйне 70 тисяч. Можна і продати, якщо що, потім куплю. І Левандовський 53. Гарно. 87 плюс X2. Ну, тільки не 2,87. EA, а ну гарно зробіть. Ой. Ай, Магуль. Добре, вона перша. Давай другу 98. Путельяс. Ти хто такий? Кімміх, дивися, як Баварія зайшла. Ну ви... Ман, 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 ман. Цей пак розчарував. Попередні були значно краще. Дива якогось не сталося, але гарний робочий дроп. Після того, як я зібрав Зідана, в моєму клубі не залишилося високого рейтингу, але тепер потрохи накопичується. І добре, що бюджет мого клубу теж знову багатіє, бо коли я купив Жиноля, було туговатенько. Але нічого, трохи розпродав закупів, які в рамках невеличкого трейдингу робив, і вже маю понад 1 мільйон 600 тисяч. Тож поглянемо, як буде мій клуб розвиватися далі. А на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До зустрічі, бережіть себе.